Мої вітання, шановні друзі, на Фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до суботнього огляду карти бойових дій 4 листопада на календарі. Ми підбиваємо підсумки попередньої доби. Долучайтеся своїми вподобайками, коментарями, підписками, а також спонсорством нашої спільноти. Отже, ми розпочинаємо. І розпочну я з відео, яке, ну, можливо, буде ще дивитися, але побут наших бійців – це те, що ми завжди маємо пам'ятати, коли нам раптом десь, колись, в якийсь момент, за якихось обставин захочеться на щось поскаржитися, особливо на так звану втому від війни. Отже, ось подивіться на це відео, яке було знято нашими бійцями на передових позиціях. Вже йому трішечки часу і часу, так би мовити, цьому відео є. Побратими святкують день народження свого побратима і вітають його ось такими імпровізованими свічками.
You. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Эдик. Happy birthday to you.
Салфетки влажные.
<laughs> Курва.
Расти большой, не будь лапшой, с днем рождения.
Отак от. Салфетки влажные. Расти большой, не будь лапшой. Ось такі подарунки, ось такі свічки, навіть мокрі серветки можуть стати подарунком. Тому скаржитися на щось, когось звинувачувати у чомусь, говорити про дискомфорт, ну, це точно не нам. А от тих бійців, хто там є. Ще раз додатково привітаємо Едіка з днем народження, хоча зрозуміло, що я мав це відео давно, але не показую його впродовж певного часу. Вже давно було це день народження, але вкотре додатково привітати з днем народження годиться. Ну і скаржитися на те, що щось не так, на відміну від наших бійців, у нас не можна і не треба. Друге питання, менш веселе. Це хочу згадати про те, що учора відбулося звільнення з посади командувача Сил спеціальних операцій генерал-майора Хоренка. Він згодом уже вчора надвечір заявив, що, виявляється, про своє звільнення він дізнався із заголовків у ЗМІ, загалом із засобів масової інформації. Указ президента вийшов відповідний, Харенкові про нього не було відомо, його ніхто нічого не попередив, з ним ніхто нічого не говорив. Більш того, Залужний, котрий є прямим командиром Віктора Хоренка, він також нічого не знав, ніякого подання на звільнення його він через президента не подавав. Це трошечки попахує неприємною ситуацією, якщо у нас у військах, ну, звісно, є верховний головнокомандувач, який ухвалює такі рішення, але відбуваються зміни у той момент, коли головнокомандувач Збройних сил України про це не знає. Самого командувача, якого звільняють, про це не повідомляють. Це, чесно кажучи, викликає тривожні запитання, і на цьому варто наголосити. Адже ті тези, які навіть були підняті Валерієм Залужним у його публікації, вони спонукають, мені здається, суспільство до такої дорослої розмови. І цю дорослу розмову, в тому числі, потрібно проводити і в дискусіях про те, а якою в нас є армія, те, про що раніше говорив Залужний, чи перестає вона бути маленької радянської армії для того, щоб перемогти велику радянську російську армію. Коли такі моменти відбуваються, ну то це виникають питання. Чи перестає наше суспільство, врешті-решт, бути таким собі середнім радянським суспільством? Поставимо питання собі теж. Окей, не буду займатися моралізаторством, тому що ми тут зібралися задля карти бойових дій, про неї поговоримо. Розпочну із лівобережжя Херсонщини, тому що у нас тут цікаві події відбуваються. Ну, по-перше, Інститут вивчення війни учора повідомляв про те, що українські збройні сили продовжують просування в напрямку Піщанівки. Власне, в цьому районі цього населеного пункту є просування, якого не видно на карті Deep State. Ну а наступною точкою такою активною далі продовжують називати аналітики Інституту вивчення війни Кринки. Цей населений пункт, навіть ви бачите, що точка напрямку удару контратак російських у Кринках з'явилася, оскільки тут, ну, направду мають певні переваги наші захисники. І учора з під Кринків були повідомлення про те, що мінус 56 піхотинців російських, це за добу, друзі, 4 їхні БТРи і до 4 танків противника на цьому напрямку було знищено. Вочевидь, у ході тих атак, які, от, як то кажуть, позначені тут червоною стрілочкою на мапі Deep State, щоб показати, що ворог намагався витіснити наших бійців на цьому напрямку, але зазнав значних уражень. Більш того, російські різноманітні канали, їхні Z-помийки почали скавуліти, кричати про те, що їхні захисники, так звані російські воєнні, вийшли із Кринків і покинули цей населений пункт. Але цій інформації, ну, будьмо відверті, ще не потрібно поспішати з нею, не потрібно цим висновкам довіряти. Я би все-таки притримався певного заспокоєння у цій історії. Але те, що тут є успіхи, це однозначно. І, до речі, дуже цікаві успіхи у зображенні на відео, вочевидь, про ту ж саму піхоту, мінус 56 піхотинців, які я озвучив тут на лівобережжі Херсонщини. Маю змогу вам показати таке відео у себе на телеграм-каналі, друзі. Чому саме там, а не показую тут? Ну, тому що причина, думаю, вам зрозуміло, здогадаєтеся, в плані того, що там дуже масовані удари по саме російській піхоті, і це відео, яке не можна показувати в силу політик соцмереж, показувати тут в ефірі, або доведеться дуже багато чого замилювати. Але на, скажімо так, на Телеграмі воно є в різних серіях, там 3 серії, скажімо так, цього відео. Тому от уже в ці хвилини я його пощу, ви додивитесь карти, заходьте, підписуйтеся, знайдете, побачите, як росіяни розбили, як то кажуть, в пух і прах. Пехньо, нижнє підкреслювання, ньюс, або в описі до цього відео знаходьте посилання, долучайтеся, підписуйтеся. Але знаєте, що в Кринках там дуже така цікава ситуація, і направду росіяни, як самі навіть знову ж таки їхні помийки пишуть, ідет м'ясорубка. Ось так вони описують те, що там відбувається. З наслідками м'ясорубки розберімося тієї, яка відбувалася також і під Вугледаром. Це фото які з'явилися ще вчора зранку за підсумками позавчорашніх атак на це місто, коли росіяни пішли великою бронетанковою колоною, навіть низкою таких колон на місто Вугледар. І от вам, будь ласочка, до вашої уваги 7 фотографій, які показують наслідки такого неуспішного наступу на Вугледар російської армії позавчора. Тобто фактично 2 листопада зранку вони вирішили спробувати своєї долі. А раптом, як там, русський авось, а авось не пройшов. Це повертаючись до тих тез, сказаних Залужним, що ми все про ворога знаємо. На жаль, інша сторона медалі є, що і вони про нас чимало знають. Тим не менше, на Запоріжжі, знову ж таки, вертаючись до питання тез Залужного, було знищено в районі Токмака високотехнологічну зброю противника, за якою він, на жаль, все ще має перевагу. Йдеться про комплекси протиповітряної оборони і взагалі про компоненту повітряну. Отже, було знищено нашими бійцями-артилеристами, які вчора святкували своє професійне свято, День ракетних військ та артилерії. Так ось було знищено не просто установку якусь, пускову установку до зенітно-ракетного комплексу, конкретно ми говоримо про С-300, а було знищено станцію, от як ви можете побачити, радар пошуку та наведення С-300. Він фактично використовується для наведення на цілі і для С-300, і для С-400. Тобто це очі, фактично, що пускових установок. Відповідно, без цих очей всі комплекси, які там зосереджені в околицях, вони фактично що стають сліпими. І такі значні, насправді, досягнення відбулися вчора силами наших артилеристів і ракетників на Токмацькому напрямку. І це, направду, надзвичайно важливо, тому що позбавляти ворога очей і перетворювати його пускові установки буквально таки на металобрухт, ну це може дати нам не тривалу, але певну перевагу. Чому не тривало? Тому що, ясно, росіяни підтягнуть десь свої системи ППО, знайдуть. У них цього, м'яко кажучи, добра ще є. З іншого боку, потрібно буде послаблювати тоді якийсь напрямок. Потрібно, можливо, буде з-під Москви зняти, вони там кілька кілець протиповітряної оборони наробили. Знімаєш з-під Москви, тут же зараз дрон може прилетіти. Велика спокуса для росіян. Ну от, власне, така спокуса з'являється завдяки діям наших артилеристів, наших аеророзвідників, які добилися до цього російського комплексу наведення на цілі. Тепер перемістимося з південного напрямку, про який по фронту тут, ну, направду, зараз нема що так активно повідомляти. Перемістимося на Авдіївку, тому що, ну, тут просто шалена кількість червоних стрілочок. Давайте рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8, 9, 10. І це от на відтинку фронту, якщо по прямій дивитися, у якихось 15 кілометрів. Ці 15 кілометрів росіяни вбухують весь свій можливий ресурс. Хочете, тут ще можна навіть 11-ту стрілочку додати, район Невельського. Направду, вона також впливає на цей Авдіївський напрямок. Отже, на ці 15 кілометрів росіяни продовжують концентрувати свої зусилля, продовжується їхній тиск на цій ділянці фронту. Наші бійці продовжують тримати Авдіївку. Суттєвих змін, щоб тут сказати, щось відбулося, немає.
В принципі, все так само. Наші все бачать, коли росіяни висуваються. Питання, що цих російських колон стає менше, але вони все ще неприємні. От на цьому відео від 110-ї мехбригади, котра є одним із захисників Авдіївки, не лише вони, але там і 31-та, і 47-та, і 53-та, і 59-та на півдні, і на другій лінії бригади територіальної оборони, але зараз насамперед основний акцент робиться на частинах механізованих підрозділів. Президентська бригада, відео якої я буду далі демонструвати, артилерійські наші бригади завдають максимального ураження ворогу різними боєприпасами, і касетними, і некасетними. Там горить все, що, як ви бачите на відео, все, що може, все й горить, і все спрямовується у російську техніку. Отже, наступне відео від президентської окремої бригади, від їхньої спільної роботи зі 110-ю, 55-ю артилерійською, як вони б'ють окупантів. Ну, направду, ситуація під Авдіївкою продовжує залишатися напруженою. Насамперед, вона знову стала напруженою на півночі, тому що на підступах до Авдіївського коксохіму росіяни перебувають, але зайти на територію цього підприємства вони не можуть. Є така певне, звісно, що в нашому інформаційному полі і серед кожного із нас теж є навіть психологічне, я би сказав, напруження щодо того, а що ж там Авдіївка, тому що може здатися, що за публікаціями в Тайм або статтею Залужного, або скандалом із Харенком і тому подібне, і так далі, і якось воно все нагнітається. От ризикуємо втратити, забути про те, що тут відбувається під Авдіївкою. Тут, направду, наші бійці потребують величезної, значної підтримки, тому що ті ресурси ворога, які зараз тут задіяні, і ті ресурси ворога, які він тут зараз втрачає, це просто немислимі втрати. Ну от ви можете побачити, які це колони. Такі самі, до речі, колони перли, пруть і продовжують перти в районі Куп'янського напрямку. На усьому, ну ми зараз туди дійдемо, там на усьому іншому спрямуванні від Лиману і геть до Куп'янська, до Сватового, скажімо так, все було стабілізоване, але от під Куп'янськом росіяни все ще зберігають значний потенціал, і наші бійці, перебуваючи у цій стратегічній обороні, вони, ну ви можете побачити, скільки ресурсів росіян, скільки їхньої піхоти, вони просто неприховано йдуть по посадках в повен зріст, ну і звісно, що по них буде прилітати. Буде прилітати доти, доки є ці снаряди у наших бійців, не будуть битися до останнього точно що снаряда. Тільки питання, нам цього не можна допустити. І це ми, повертаючись на початок, доросла розмова про те, як змобілізувалася країна, як вона рухається від того, аби перестати бути там з елементами радянщини. От ця розмова назріла і пропоную її вести, в тому числі і на ресурсі свого авторського блогу «Пехньо». Де знайти його, ви знаєте, в описі до цього відео є посилання на мій телеграм-канал. Запрошую вас туди, друзі, долучатися. Власне, маємо таку ситуацію, але наші бійці ані метра тут землі, як то кажуть, не віддають, а тим паче тут нема чого говорити про якісь прориви або що інше. Більш того, я навіть схиляюся до того, щоб сказати, що є великий сумнів, що тут оборона здатна провалитися, тому що зараз достатньо резервів, зокрема в районі Степового Бердичів, того напрямку, куди росіяни дуже активно пруть. Тут і 47-ма бригада тримає ці рубежі і контратакує повсякчас. 47-ма бригада контратакує, і 31-ша поближче, південніше, там уже до Авдіївського Коксохіму, там і 110-та бригада, і президентська, і підрозділи Національної гвардії тримають так само ці рубежі, і стрілецькі батальйони відповідні, і підрозділи аеророзвідки у нас тут залучені, ті, які перенаправлені були з Бердянського напрямку. Ну тут ресурсів у Збройних сил України достатньо. Питання, скільки цих ресурсів у росіян? Ось воно насправді залишається відкритим. Тепер, як я сказав, по Куп'янсько-Лиманському напрямку, отже, по Лиману від високопоставлених джерел стало відомо, що всі загрози, які тут могли тільки існувати, вони вже були зупинені. Навіть ці загрози були зупинені у районі Площанки, Макіївки. Вже кілька тижнів, як фактично тут немає перспектив росіянам сподіватися на те, що щось може відбутися. Ну а от по Куп'янську все ще залишається питання, тому що росіяни продовжують просуватися або пробувати просуватися, хоча інколи мають і просування по лінії від Першотравневого до Ягідного в напрямку Куп'янська-Вузлового, тобто ось сюди, та Петропавлівки, навіть от таким квадратом, таким трапецією, можна сказати, росіяни от в цій операційній зоні намагаються просуватися, тому що шансів під Синьківкою у них небагато. Втім, ситуація продовжує бути доволі таки гострою. Не дарма ж учора, коли не помиляюся, чергову евакуацію дітей і сімей з дітьми було продовжено із Куп'янського району, із цих околиць навколо. Масло масляне трішечки сказав, але направду ситуація тут неприємна і складна в силу того, що у росіян дуже коротке плече логістики, по-перше. По-друге, ну працює, на жаль, їхня авіація. Це те, до чого ми повертаємося. Їхня компонента переваги у повітрі, вона, на жаль, все ще залишається значною. І допоки у наших руках, у руках наших сил оборони не буде достатньо ресурсів, щоб якось їм протидіяти, а ці ресурси можуть з'явитися виключно тільки завдяки нашим західним партнерам, доти будуть у нас проблеми із російською авіацією та їхніми керованими коригованими авіабомбами. Але оборона тримається, навіть не думайте надломитися. Згадайте тих хлопців, які свої дні народження святкують в окопах. От згадайте, з чого ми починали, І тримаємо спільно разом стрій. Дякую вам, друзі, за увагу. Небагато вашого часу забрав, але дуже важливі речі ми з вами проговорили у цьому огляді карти бойових дій на ранок 4 листопада. Поставте цьому огляду вподобайку, також підпишіться на Фабрику новин, ставайте нашими спонсорами і неодмінно пишіть свої коментарі, враження, побажання, емоції і думки. Все вітається. Чим більше ваших активностей, тим направду краще. Мене звати Василь Пехньо. На все добре, друзі, бережіть себе та до нових зустрічей.